1000 гривень кожному українцю. Від сьогодні стартує програма державної допомоги «Зимова єПідтримка». Також із цього місяця підвищуються податки для фізичних осіб та бізнесу. Ну а ще набувають чинності нові правила бронювання працівників критично важливих підприємств. Про головні інновації грудня детальніше розкаже моя колега Ніна Коломієць.
Українці від сьогодні можуть оформити заявку на отримання 1000 гривень. На одноразову допомогу від держави може розраховувати кожен, хто фізично перебуває на території України.
Заявку можна буде подати через Дію протягом зими. Виплати надійдуть на картку національного кешбеку, і людина зможе витратити ці кошти протягом 2025 року. Важливо, що програма стосується не лише дорослих, а й дітей. Один із батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини.
Також у межах програми «Зимова єПідтримка» протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти чи дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6500 гривень на придбання теплого одягу, взуття та інших зимових речей.
Джерело фінансування буде за рахунок програм Мінекономіки, залишків в інших різних програм, які до кінця року ми бачимо, що вони не будуть використані. Вона якраз наповнюється здебільшого з підтримки міжнародних партнерів.
Подати заявку на одержання грошей можна через додаток «Дія». Пенсіонери і люди з інвалідністю першої та другої груп зможуть отримати зимову єПідтримку через Укрпошту. Витратити 1000 від держави можна протягом року на оплату комірного, мобільного зв'язку, ліки українського виробництва, поїздки Укрзалізницею, книжки, культурні послуги та донати. Можливість віддати гроші на благодійність – чи не єдиний спосіб перенаправити допомогу від наших міжнародних донорів на потреби війська, наголошують економісти.
Є потреби, які можуть фінансуватися винятково за рахунок коштів державного бюджету, які наповнюються передусім за рахунок податків. І це стосується, зокрема, мілітарної складової. Ті кошти, які отримуються як фінансова допомога від наших партнерів, і використати їх на досягнення якихось мілітарних цілей просто неможливо.
Критикам програми я хотів би сказати, що нашим людям інколи важко догодити. Якщо ви не підтримуєте, то, будь ласка, віддайте цю 1000 гривнів Збройним силам України.
Податки теж зазнають змін. Починаючи з грудня, військовий збір, який вираховується із зарплати кожного українця, становитиме 5% замість 1,5.
Військовий збір буде чинний лише до завершення воєнного стану і протягом там певного строку після нього, там до завершення року, в якому буде припинено воєнний стан.
Є податкові новації для бізнесу. Зокрема, ФОП першої, другої та четвертої групи щомісяця платитимуть 10% розміру мінімальної зарплати, тобто 800 гривень. ФОП третьої групи – 1% від доходу. Крім того, з нового року уряд зобов'язав підприємців знову сплачувати єдиний соціальний внесок, який після початку повномасштабного вторгнення був необов'язковим.
Якщо підприємець, який працював, але певні були проблеми, там не було достатньо, він мав можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок. Але з 1 січня він буде змушений нараховувати єдиний соціальний внесок в розмірі 1760 гривень і додатково сплачувати 800 гривень. Таким чином, для них буде сума, яка сплачується до відповідно пенсійного фонду і до бюджету, складе 2560 гривень.
Аналітики ринку прогнозують, частину податків деякі бізнеси змушені будуть перекласти на клієнтів, а відтак варто очікувати підняття цін на деякі товари і послуги.
При низькому рівні конкуренції швидше перенесуть на оплату клієнтів. При середньому рівні конкуренції буде перерозподіл здійснений на висококонкурентному ринку. Швидше за все заплатять компанії, або частина змушена буде просто закритись і вийти з ринку.
Для критично важливих підприємств від сьогодні діють оновлені правила бронювання працівників від мобілізації. Нових критеріїв два. Компанія повинна сплачувати всі податки і не мати боргів перед державою. Плюс середня заробітна плата має становити не менше як 2,5 мінімальних, тобто перевищувати 20 тисяч гривень. Щонайменше стільки само має отримувати і працівник, якого бронюють. Ще одне суттєве нововведення – процес бронювання відбуватиметься без паперової тяганини, винятково через портал «Дія».
Відображення у працівника стану бронювання, воно тепер буде автоматичне, а перед тим, коли треба було ще через ТЦК це робити, то це займало там певний час. ТЦК вносили дані в систему тільки тоді, коли людина вже приходила до них. Тобто це була така не дуже прозора ситуація. Більше того, людина приходила, приносила документи, а насправді підпадала під мобілізацію.
Підприємства, які хочуть забронювати працівників, мають 3 місяці, щоб підтвердити відповідність статусу критичного. У Мінекономіки прогнозують, істотного скорочення кількості заброньованих не буде.
Сьогодні кількість критичних підприємств – це порядка 19 тисяч. Це десь 11-12% від загальної кількості підприємств, які працюють в країні. Ці 12% підприємств платять 67% всіх податків і зборів. Ми не очікуємо критичного збільшення чи зменшення кількості заброньованих.
Закон, як і раніше, дозволяє надати відстрочку половині військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств. 100% бронюванню підлягають співробітники оборонно-промислового комплексу, якщо Мінстратегпром визнав це підприємство критично важливим. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.